Йдеться про участь в АТО на боці України добровольців з числа громадян інших держав. Ця проблема теоретично вирішується двома шляхами. Перший шлях – це спрощення процедури надання громадянства цим добровольцям, громадянства України. Але конкретно цей законопроект спрямований на вирішення проблеми щодо тих, тих добровольців, іноземців, які не хочуть приймати громадянство України. Справа в тому, що відомо, Конституція України забороняє подвійне громадянство. Тобто, якщо доброволець іноземець хоче підписати контракт з Міністерством оборони України як громадянин України, то він повинен прийняти громадянство України, але позбутися громадянства своєї батьківщини. Це, зрозуміло, підходить не всім добровольцям-іноземцям.